Анна Кир'янова. Щастя другої половини життя. Чи можна стати щасливим у другій половині життя? Чи можна розбагатіти в другій половині життя? Чи можна зустріти кохання у другій половині життя? Чи можна переїхати і почати все з чистого аркуша? Так запитують часто. Звичайно, можна, за однієї умови. Спочатку треба усвідомити найголовніше. Друга половина життя, яка вам дісталася, це дорогоцінний подарунок. Подарунок, який люди не помічають, абсолютно не цінують. Багато хто просто не дійшов до другої половини життя. Вони зійшли з дистанції раніше, їх уже немає на землі. І немає ніякої другої половини, ніякої кризи віку, немає переживань через старіння, немає вибору і метань. Цим людям не дісталася дорогоцінна друга половина життя, а вам дісталася. Ви можете милуватися красою світу, гуляти в прекрасних парках, дихати повітрям, пригощатися смачними стравами, дивитися цікаві фільми, обіймати рідних, гратися з котом, купувати собі нові речі. Ви отримали скарб, величезну перевагу, ще один сезон серіалу життя. А багато хто не отримав цього безцінного дару. Тож користуйтеся щасливим часом своїм подарунком. Для чогось же вам дали можливість жити, і зовсім не для того, щоб ви зітхали й повторювали: «Ой, та мені вже стільки років, я старий». Життя йде під ухил, уже друга половина життя, то чи варто сподіватися і боротися, навряд чи щось хороше можливе. Ви отримали можливість жити, а багато хто не отримав. І в них точно немає можливостей стати щасливішими, розбагатіти, знайти кохання. А у вас є, дорогі люди другої половини життя. Це нове життя, яке вам подарували. Другий сезон серіалу. І треба діяти енергійно, адже тепер є досвід і знання. І радіти великому дару, який у вас є. І вже тепер не можна пропустити можливості, які дає життя. Якщо вже вам дістався дорогоцінний дар, друга половина життя.